Друзі, я насамперед дякую організаторам за запрошення побувати, я б сказав так, в одній із столиць України, враховуючи вагу цього міста в українській політиці. Ну, я поділюсь з вами окремими міркуваннями. Я думаю, що ви на місцях ви краще знаєте, що відбувалося тут. Для мене також складне, я б сказав, завдання. Я думаю, що ж я вам таке розкажу, чого ви не знаєте. Тому я думаю, ви все знаєте, як відбувалися ці вибори. Я просто, може, поділюся з вами якимось окремим міркуванням. Значить, я думаю, що ці вибори, вони були важливі для цієї влади. Чому? Тому що насправді ці вибори могли вивести владу із того глухого кута, в якого вона себе загнала справою Тимошенка і підвищенням угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Тобто, якби ці вибори відбулися більш-менш без видимих порушень, то тоді б влада могла сказати: дивіться, ми рухаємося назустріч, Європейський Союз би теж сказав: ура, є рух, і, значить, так би мовити, можна було б рухатися вперед. Власне, цьому сприяло те, що був прийнятий закон, тобто зараз ми відповідний закон про змішану систему, зараз експерти казали і раніше, зараз це абсолютно зрозуміло, що цей закон, безумовно, влада приймала під себе. Я не знаю, як це вийшло, ми пам'ятаємо, що тоді була узгоджувальна комісія, яку в парламенті, яку очолював Руслан Князевич, який запевняв, що все в цьому законі виписано так, що можна буде перешкодити фальсифікаціям. І, власне, це було аргументом, чому було вільне голосування опозиції за прийняття цього закону. Насправді, як ми побачили, цього не відбулося. Отже, результат виборів в цілому, насправді, він був прогнозований. Прогнозований в тому сенсі, що опозиції вдалося виграти в цілому за партійними списками, хоча влада може гордо говорити, що вона на першому місці за партійними списками. По мажоритарці влада взяла більше за рахунок, в тому числі і самовисуванців. Тобто в цьому сенсі якби все прогнозовано. Я думаю, що справедливою, безумовно, є критика дій в багатьох мажоритарних округах опозиції. Ми це і в Києві бачили, коли не можна було, коли не були узгоджені кандидати. Тобто одна річ, коли узгоджували кандидати об'єднана опозиція, інша річ, що вони ніяк не могли домовитися з ударами. Ми пам'ятаємо, який був фактично, ну не скандал, але перетягування канатів напередодні виборів, коли Удар запропонував більшості кандидатів від об'єднаної опозиції знятися на користь удару.
Спираючись на соціологічні дані, які начебто підтверджують правоту удару, потім виявилося, що це не так. Ну тут, я думаю, мають висновки зробити вже і представники різних колон опозиції, як організовувати соціологію таким чином, щоб вона правильно передбачала результат, а не призводила до посилення суперечностей всередині самої опозиції. Тим не менше, я думаю, що все-таки ми побачили окремі позитивні речі, ми побачили. Так? Тобто ми побачили, що об'єднана опозиція все-таки об'єдналася. Значить, знову ж таки, можна, ну, якби зараз говорять, що, можливо, це було помилково, що треба було йти окремо фронту змін і Батьківщині, що це сумарно не призвело до підняття їхнього рейтингу. Ну, знаєте, тут, як кажуть, не вгадаєш, тому що насправді на початок літа сумарний рейтинг перевищував рейтинг партії регіонів, і, в принципі, об'єднана опозиція могла вийти на перше місце по партійних списках. Так, безумовно, це було б важливо з символічної точки зору. Ну, чому це не відбулося? Очевидно, знову ж таки, тому що відбувалося розтягування цього опозиційного електорату також ударом, цей скачок удару, скачок свободи, ну і плюс самовки були самої об'єднаної опозиції, але от давайте уявимо, яка була б ситуація, якби фронт змін і Батьківщина пішли окремо на ці вибори. Да? Тобто ми бачили, що відбувалося, яка полеміка відбувалася між ударом і об'єднаною опозицією. Якщо уявити, що окремо йде фронт змін, окремо йде Батьківщина, зрозуміло, що влада б там теж їх би стравлювала. Тобто я думаю, що це могло б бути ще гірше. <laughs> Так? Якщо нам так думати краще, то могло б бути ще гірше, скажімо так. Знову ж таки, те, що було досягнуто угоди між об'єднаною опозицією і «Свобода» по мажоритарці, ну, знову ж таки, я думаю, кінцевий результат він був, в цілому, я думаю, він позитивний. Ви знаєте, от по Києву я можу сказати, що для нас, навіть для більшості експертів, результат виявився певною мірою несподіваним. Тому що більшість експертів була абсолютно переконана, що все-таки грошові мішки і такі представники, як Пилипишин, Довгий, Герега, що вони виграють. Да? Тим більше, що йшли невідомі люди, як той самий Левченко, скажімо, проти Пилипишина. Я пам'ятаю, як один опозиційний експерт казав, а Пилипишин там всіх порве. А виявилося навпаки. Да? Тобто це говорить про те, що насправді я б навіть не казав, що це сила опозиції, але це ненависть до існуючої влади. Так? І за цих умов, звичайно, от Київ показав, що можна, да, можна опиратися. Можна опиратися і грошам, і адміністративному ресурсу, це може спрацювати.
Якщо говорити про свободу, два слова, значить, я думаю, бо це зараз якби дуже дражлива тема, в тому числі, і ви бачите, і в резолюціях Європарламенту воно з'явилося. <clears throat> З'явилося з подачі людей, які пов'язані з партією регіонів, але це дуже складний феномен. І якщо ви слідкуєте за тим, що я там говорив про свободу, то я, в принципі, належав до їх і належу до їх критиків. Так? Тобто я з багатьма речами не погоджуюся принципово. Тим не менше, я думаю, що феномен складний і неоднозначний. Я думаю, що сьогодні в сьогоднішньому «Дзеркалі тижня» є дуже хороша стаття Андреаса Умбанда, який є фахівцем з питань правого радикалізму. Дякую. Стаття якраз присвячена свободі. Мені здається, там в цілому об'єктивна і достатньо прагматична, проаналізована з точки зору європейця, німця, який досліджує правий радикалізм, в тому числі в Росії. І такий висновок, він збігається з моїми думками, він полягає в тому, що свобода зараз на роздоріжжі. Значить, вона може залишитися в суто такій праворадикальній ніші, в тому числі з ксенофобськими там антисемітськими висловлюваннями і риторикою, яка, на жаль, є і проти якої треба боротися. Я з цим абсолютно переконаний. А в той же час у неї є можливість еволюціонувати в бік такого здорового консерватизму. І приклад це значить, був в Італії Національний альянс, який очолювала онучка Муссоліні, який, ну, власне, ідеологічно був спадкоємцем фашистського руху, але потім вони вступили в коаліцію з Берлусконі, спочатку почали дрейфувати в бік правого центру, а потім просто розпустилися і влилися в склад партії Берлусконі. Тобто зараз можливі різні сценарії розвитку свободи, і очевидно, що там всередині є люди, як, особливо якщо ми опускаємося на рівень, скажімо так, середній, так, є люди абсолютно якби прагматичні, з якими можна вести нормальний діалог, і є люди, які лишаються, значить, в полоні якихось ідеологічних, я б сказав, не стереотипів, а ідеологічної нетолерантності. Перспектива. Перспектива, я думаю, що, безумовно, нам треба рухатися в бік виборчої системи з відкритими партійними списками. Тобто мажоритарна система, на жаль, ми бачимо, вона не працює, закриті партійні списки не працюють. В Європі більшість виборчих систем – це або пропорційні, або якийсь варіант змішаної.
Змішаної системи, де все-таки є цей суттєвий пропорційний компонент, який і де відкриваються партійні списки. Не в усіх країнах, до речі. Так? Не в усіх країнах, в тій самій Німеччині, наприклад, закриті партійні, половина це закриті партійні списки, але вони є регіональними. Тобто вони все-таки ближче якби до людей. Отже, треба рухатися до відкритих регіональних партійних списків. Ну, завершуючи висновок, значить, звичайно, якість списків, якість проведених депутатів, і тут ми можемо критикувати і опозицію, вона не є достатньою. І очевидно, що казус Табалових, він, власне, показав всю небезпеку, яка очолює, з якою стикається опозиція. До речі, коли партія регіонів говорить, що дивіться, у вас тут тушки тільки у опозиції. У нас тушок нема. Я думаю, що, по-перше, зараз можна згадати ситуацію, коли Тимошенко призначали прем'єром після Помаранчевої революції, коли там 400 депутатів, в тому числі об'єднані соціал-демократи, партії регіонів голосували за неї. Ну, а зараз ми побачили цілу фракцію тушок, так? Тобто це комуністи, які виступали проти антинародного уряду і проголосували за призначення Азарова. Заключне речення про те, як я бачу майбутню ситуацію в парламенті. Партія регіонів частково свій план виконала, так? Тобто вона отримала цю більшість, але набагато менший запас міцності, ніж вона розраховувала.
Очікувала, да.
Да, набагато менше. І тому я думаю, що далі ми в цьому парламенті будемо бачити приблизно те, що ми бачили в парламенті напередодні 2004 року. Тобто по мірі наближення президентських виборів, по мірі того, як стане зрозуміло, наскільки є конкуренти і наскільки є реальна можливість того, що прийде хтось інший, а не Янукович, я думаю, що в цьому парламенті будуть відбуватися процеси дезінтеграції більшості, яка і на зараз є достатньо умовною. Ну, я поділився своїми думками. Якщо будуть питання, я в ході дискусії готовий буду з вами.
Дякуємо, дякуємо. Дякую.
Дякуємо.